Доброго ранку. Нарешті немає вітру. Сонечко, класно. Ми вже бачимо Ремі, а Кеті ще не бачить. А Кеті ще не бачить Ремі. А, зараз побачить. Вона туди-сюди, а Ремі вже заліг. Заліг Ремі. Приближу. Ось так. Отам, бачите, Ремі лежить. Ана. <laughs> Оно він лежить. Заліг він як пісок. Отам він. <laughs> Вона його не бачить, ну це ж надо. Ось, ось, ось. Обана. Ой, друзі. Ой, друзі. Так, з хазяйками обніматися. З усіма обніматися. Ну от. Отак у нас класний такий ранок. Ремі біжить до мене пообніматися. Опа, щось збилось. <laughs> Настройка збилась. Ремі! Ремічка! Що, хлопчик? Привіт! Привіт! Привіт, гарнюся морда! Привіт! Ну, все, гуляємо. Дівчата. Ано Віка з Наташею. От так от. Ай, Кеті рада, Кеті рада, Боже, нарешті він приїхав. Дивіться, в нас рак.
Кеті знайшла рака живого на пісочку.
Ось о, Кеті знайшла живого. На піску. Віка каже, що він тут робить, бігом відпускати його. Отпускать. Віка побігла в воду. Зараз відпустимо. От так от у нас. Рака Кеті. Кеті слід. А Кеті нюхнула він тими лапками, вона в сторону. Ми кажемо, щось знайшла. Рак, да.
Там на піску, що він там робить?
Що він на піску? Вода зійшла, він на піску.
Та ні, ну не так сильно зійшла. Ти ж не вилазь назад.
Він якийсь те саме.
Та я думаю, що хтось з садка просто викинув. Пішли. Оно.
Ого! Ого! Дивіться, яка рибалка в нас тут, бачите? Кеті, ні-ні-ні, не трогай рибку, не надо. Те. <laughs> Тягає. Все, і ми пішли, пішли, вже на нас тут <laughs> наругалися, ще й нас зачеплять.
Не наругалися, а хвилююся, воно дивись, як тягне.
Там ще а воно тягне, дивіться, тягне. Оп, оп. Да, тягають рибку одну за одною. Ну все, пішли далі. Набігалися водички попить. Водички, погасали тільки що так, що тут вообще. <laughs> Продовження. Поїхали. Давай. Побігли, побігли, давай.
Молодець, диви, як вона гарно.
Ох, і носились тільки що, боже, це вообще.
А ну вперед! Де Кеті? Ремі! А ну біжи за ним.
Ага.
Устали.
Устали, Кеті захекалась.
Молодці, молодці. Молодці, найкраще.
Не тільки Кеті качається, Ремі теж качається. Я кажу, експрес-лінька, покачатися. Отак, отакі собаки гратися. <laughs> Як вони класно граються. Ремі дуже любить, як вона ото його качає. Да, да, отак от, от. Отак от, да, придушити його трошечки. Да, і гратися. <laughs> Боже, які вони класні. От, боже. Ай, господи. Дуркують. Давайте побігайте краще. <laughs> Молодці. А там воно, дивіться, чоловік шукає з цим, кажу, міноіскатель.
Я тобі якраз той фломастер, у нас зараз на
Як воно називається? То, короче, ну, як воно називається, ото, що він шукає? Міноіскатель? Так і називається?
Міноіскатель, да. Да, міношукач, мабуть,
Ні, ну, то не. <laughs> Ці бісяться. От інтересно.
Йому так подобається.
Інтересно, багато він знаходить чогось.
Та ні, це ти знаєш, це просто
Просто подобається, да?
мужикам подобається. Релакс, да.
<laughs> Клас.
Нашому
Доганяй, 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 бігом.
Втомилась.
Кеті, доганяй. Кеті втомилась, все. Той носиться ще, от, бачите, кругами. А ця вже все, немає. Кеті, доганяй, де Ремі, де?
Біжи, Кеті, де Ремі? Біжи за ним, біжи. Вперед, вперед.
Все, побігла. Побігла. Нет. <laughs> Нет.
<laughs> Вона його ганяла, тут бігала, а він намагається її поганяти, а вона ні, все. Отак. Щось вони там таки винюхали. Щось там є. Щось тут є таке. Ти ж бачиш, він біг, біг, потім став. І щось там Наташа виковирює.
Ремі! Ремі, фу, плюнь.
Фу, плюнь. <laughs> Ти плюнув? Ну, молодець.
Ремі, ну що ти?
Усім привіт. Ну, які в нас ранки, ви бачили, да? Ми нарешті з Ремі. Хто не знав, хто раніше не дивився мої влоги, то друга собачка, бігель, така сама, такий самий, як моя Катюня, от, то Кетін найкращий друг. Я кажу Кент. Це просто... І вони їздили за кордон, їх не було майже 2 тижні, навіть трохи більше. І ми скучали, і Кеті скучала, тому що ну як же ж без свого найкращого друга. Ай, яке сонечко сьогодні, Боже, як класно на дворі. Ну, сьогодні просто такий настрій, знаєте, весна. Так, прих, ап, ап. <laughs> І ще, оп, і ще 2 рази. Так, що я хотіла саме головне сказати. Дуже дякую за підписочку всім дівчатам, які, я сподіваюся, ну, я майже не сумніваюся, що це від Маші прийшли до мене. Я сьогодні вранці включаю, дивлюся своє, продивляюся там все своє відео і бачу, що в мене плюс 20 підписників. І це дуже приємно. Так що я, звісно, дякую Машунечки, дякую дівчатам, які підписалися. Напишіть, я не помиляюся, точно від Маші. Бо Маша казала, як же ж можна не підписатися до моєї бабусі? От так от. Так, я зараз їду на пошту відправляти посилочки. Посилочки для равликів, бо є у нас такий магазинчик, ваша прелість. Знову ж таки, хто не знав, в мене ще є равлики дуже класнючі. І мені зараз задають питання, чи буду я відправляти равликів. Ні, взимку равлики не відправляють. Чому не відправляють? Тому що холодно. І навіть якщо є кладка, і ми її заморожуємо, Тому що відправляти взимку не можна. Вони замерзають просто, вони не доїдуть. Треба, щоб температура була 20 градусів, ну хоч би 15, якщо їх там класно укутаю. Ну, тобто відправка не раніше травня. Начебто все розповіла. Так, я зараз трошки оце ж на пошту відправлю посилочки. От, потім трошечки по магазинчикам, бо треба трошки підкупити ще чогось, поїсти. Вчора зайшла, до речі, в Молі, <laughs> а там яйця. Господи, мігав в одну сторону, поїхав в другу сторону. А там яйця по 19, ну, коротше, з копійками щось, ну, 20 гривень. Я запідозрила щось, думаю, та ну. Ні, ну маленькі, звісно, такі маленькі яйця. Ну, все одно, ті стоять по 68, ті по 73, а ці по 20. Думаю, ну, мабуть, вже вони просрочені і, мабуть, погані. Взяла десяточок. Прийшла додому, виборочно так, розбила 3. Причудові яйця, причудові, просто маленькі. Ну, і я навіть якщо я буду зранку собі не 2 яйця, а 3 яйця розбивати, все одно це дешевше. От, пошта в мене недалеко, так що я вже приїхала. От, а потім я повезу <laughs> ремонтувати камеру. Зараз розповім, що з камерою. Відправлю посилочки і повернуся. Камера. Я мала на увазі відеокамеру. Ось така в мене відеокамера. Дуже класна. Спостерігає за моєю котюнею, як мене немає вдома. І якщо вона там починає щось там гавкати, то я вже розумію, що треба <laughs> їхати додому. Раніше вона там сиділа, вила, але ну, останнім часом я навіть вже не вмикала камеру, бо я знаю, що вона себе нормально веде, все вдома в нас класно. Вона собі там лежить на цьому, там в неї журнальний столик такий, наче як її диванчик зроблений, м'якенький. От, і дивиться в вікно. І тут Віка вирішила перевірити свій телефон. Вона там щось виключала, в общем, оцей фейс-контроль, чи як він <laughs> називається, ну, в общем, на телефоні, що ти телефон на фейс працює, да? От. І каже, що якщо вона на мою камеру знімала в темряві, і там видно, як він отак блимає. І каже, твій блимав медленно, а мій, судячи з усього, отак блим-блим-блим, і в неї очі болять. Ну, це ж вона взяла цю камеру і вирішила ж Ну, я чесно скажу, вона в мене вже падала, вже там те саме. Я думаю, що тут, ну, так совпало, <laughs> що це саме Віка пхнула. Ну, в общем, сюди вход. І продавила туди оцю, не знаю, як штучку, <laughs> штучку. Чисто по-жіночі. Отут піптик, отам штучка. Отам от этот, що зарядку вставляти, вона туди продавила. От, щас. Угу. Туди впало. І ось. Тепер все, всунути не можна. Ми подивилися, хотіли розібрати. Не знайшли нічого, як її розбирати. І, в общем-то, я її зараз несу. У нас тут є в Черкасах такий, називається Ломастер. Вони там просто дива, <laughs> творять дива. Я не знаю, ремонтують все. От, в общем, однесу. Кетін нашийник зремонтували. Я сподіваюся, що і це мені зроблять. І ще в мене ще одна проблемка. Щось мій Жорік. Якщо хто не знав, Жорік, то в мене пилосос, <laughs> який бігає і прибирає. Так от Жорік мій щось перестав тягнути. Ну, я ж дивлюся, що проїхав по всій квартирі, все те саме, все, там волога уборка на оцю вологу тряпочку все збирається. Але шерсть і все, а там всередині я ну, розкриваю, щоб витрусити, практично нічого немає. Тобто я розумію, що він став погано тягнути, ну майже не тягне. От я в їх сьогодні спитаю, чи візьмуть вони пилосос. От, якщо візьмуть, то тоді вже в суботу повезу. От, все. Поїхали далі. В магазини по яйця. Ось він, Ломастер, бачите? Отуди спускаємося. Це прямо напроти дома торгівлі. А я як звідси вийду, покажу фасад, як це виглядає. Отак спускаємося вниз. Ломастер. Взяли в мене камеру. Ось так ось виглядає, бачите, от напроти дома торговлі. Ось Ломастер. Камеру взяли. Так от, камеру взяли, але ж дороговато отой розйомчик. 550 гривнів, сказали, буде ремонт. Ну, по-перше, вона не розкручується, її там якось <laughs> розбирають, не зрозуміло як. Потім міняють отам розйом, ще роблять діагностику, може там ще щось, де щось. Ну, в общем, 550. Але ж вона мені дуже потрібна, тому Ну, вже 550, так 550, скажімо так. Боже, який тут двіжняк. Капець. Ага. Вибачайте. <laughs> Все нормально. Так, переїхали. Щось в мене тут печка, мабуть, зайва. Ну і все, бо <laughs> темніше, мабуть, вже буде погано видно. От, приїду додому, може, ще зустрінемось, а може, десь в магазині. Поїхали далі. Ну, ось бачите, поки я їхала, <laughs> позвонила Віка. Каже, ти не можеш мене підтримати чи не хочеш? Вона їде ліжко вибирати в нову квартиру. Ну як же я можу не підтримати? Звісно, <laughs> підтримаю. Подивимося, що там за ліжка. В общем, зараз їду до Віки, машину покину там свою, пересяду в її, але ж ще ж заїду за яйцями. Там мені не тільки яйця і молоко мені потрібно, і щось, якісь фруктики, щось треба купляти. От. Так що то так. Отакі в нас справи. Будемо їхати далі. Казала, темно, а воно такий гарний закат, просто дуже гарно на дворі. Червоне світло. У мене трошки затемнені вікна, тому не дуже вже гарно. Так що все, до Віки. Ну що, начебто обрали ліжко.
Давайте оце тоді переміряємо. Ви на це дивилися? Ні. Ні?
Дивились те.
На оте? Ну, те ще більше буде.
Але щось Вікі не подобаються отут оті ніжки.
Ні, ми дивились на нього, щоб замовити його під замовлення матрас менший, нижчий, щоб нам в итоге був.
Каже, пальцеулавлюватель. Ну, тільки розповіла про равликів. І ось дивіться, в нас будуть діти. <laughs> Це отак такий у їх процес. Бачите? Значить, обидві будуть з яйцями. Ну, як бачите, равлики дуже великі, дуже класні. От. І, звісно ж, яйця будуть теж класні. Вони, до речі, давно вже не робили кладку. І я <laughs> спостерігаємо за процесом. І я заморажувати ці яйця не буду. Бо зараз вже, ну, січень, поки вони там вилупляться, вони ще будуть, це десь буде кінець січня, так? От, потім ще яйця будуть лежати, поки вони вилупляться. Лютий, в общем, Ну, в общем, лютий, потім березень. Березень місяць вони можуть побути в нас. От, і потім вже я їх зможу відправляти. Трошки відкормлю. <laughs> Так що будуть в нас класнючі равлики. Будуть. Чекаємо. Ось. Нарешті я від своїх дочекалася. А то щось вони в мене вообще <laughs> перестали спілкуватися. Так от, тепер от. Я полізла, щоб їм покласти воно гарбуза. І дивлюся, а тут отак от. Ну що ж, <laughs> Бог в помощь. Ну, ось так закінчився наш день. Тому всім добраніч. Дякую за перегляди. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.